Всім вітання! Сьогодні хочу поговорити трошки про видимість в Revit, які в неї є особливості і як вона впливає одна на одну і в якій послідовності. Небагато хто знає, але в Revit є окремо виділене таке поняття, як ієрархія видимості. Відповідно, вона визначає послідовність, в якій зміни ваші будуть перекривати одна одну, і таким чином ви будете все далі і далі віддалятися від, скажімо, оригінального вигляду об'єкта і аж до його максимальної кастомізації, називаємо це так. Є така чудова стаття на сайті Autodesk, документація, яка, відповідно, розказує, в якому порядку в нас іде ця ієрархія. Найменш пріоритетна, відповідно, на останньому місці, найвищий пріоритет має перше місце. Я по цих пунктах хочу пройтися і показати вам, як це може виглядати в межах проекту, і буду це робити на основі стін. Чому? Тому що в них є свої цікаві особливості, які пов'язані з тим, що це багатошарова конструкція, і на неї можна додати трошки більше змін. <clears throat> Ця стаття е, потрошки доповнюється Revit. Раніше вона була дуже суха, там буквально показувалось сім пунктів тесту, тексту, тепер тут є приклади і всякі, відповідно, доповнення, які дозволяють більш наочно це все оцінити. Я все-таки хочу це показати у форматі відео, можливо, воно вам пригодиться. Отже, перший пункт – це є найпростіше відображення вашого елемента в межах стандартної видимості його. Це все налаштовується у нас на вкладці управління, відповідно, стилі об'єктів. Відповідно, який тут стиль у нас стоїть, так і в загальному буде кожен елемент цієї категорії показуватись. Якщо я тут міняю стіни, щоб вони всі були, скажімо, з рожевими у нас обрисами, вони всі стають з рожевими. Тут є, відповідно, у мене декілька елементів, які мають в собі певні, по яким я буду по черзі проходити, щоб їм додавати певні властивості. Почнемо з того, який має бути у нас стандартний вигляд стіни. Це, відповідно, у нас темні обриси. Я працюю в режимі прихованої лінії і е, включені в мене товщини ліній, тому маємо товстішу зовнішню, е, товстіший, товстіший контур зовнішній і, відповідно, самі лінії на перерізі у нас є тонкі. Е, наступне, що можна зробити з цим, це налаштувати, як в нас буде поводитися елемент покатегорійно на цьому виді через видимість графіку, відповідно Visibility Graphics. Я це маю налаштовано в себе в шаблоні. Відповідно, якщо відкрити шаблон, в ньому в мене буде в стінах налаштовано, що в них буде жовтий е, контур по розрізу і, відповідно, блакитна заливка. Коли ми це, відповідно, застосуємо, в мене наразі не включається переписування елементів моделі, я застосую це для даного виду, в мене всі стіни стають ось такого вигляду.
Наступне, що можна зробити, це для окремих шарів ми можемо налаштувати, щоб в нас е, стіни відображалися інакше. Вертаючись назад в видимість графіку, ми можемо ось тут включити опцію Overwrite Host Layers, тобто переписати шари е, основи, Cut Line Styles, лінії, е, стилі ліній перерізу. І якщо зайти тут в Edit, я поставив, що, допустимо, е, лінія основи буде червона, ну і, допустимо, там е, оболонка термічна, тобто утеплювач, буде якогось там кольору, скажімо, темно-фіолетового. Якщо це ввімкнути в межах шаблону, відповідно, в нас починає додатково додаватися лінії поверх що того, що в нас було налаштовано, і додаються, відповідно, на різних шарах різні заливки. Наступне, що можна зробити, ми можемо пройтися по фазах і, відповідно, налаштувати елементам різні фази. Я візьму ці елементи, які в мене зараз є, і їм просто присвою фазу, в якій їх буде, допустимо, знесено. Фаза проект. І ми бачимо, що вони всі кольори в нас вже перекриваються, стають е, рожевими, так як налаштовано це в нас на вкладці Manage, фази. І в фазах в нас є фільтри для графіки тимчасового об'єкту. Відповідно, вона в нас має фіолетовий колір. Ну, такий рожево-фіолетовий, швидше рожевий. І якщо ми, відповідно, будемо тут міняти фази, допустимо, з існуючої стану в проектний, то вони будуть у нас теж змінюватись. Наступне, вище буде перекриватися в нас, це є глибина проєктування. Як вона називається у нас, це відбувається у нас на View Range, тобто області нашої видимості діапазоні. У мене зараз стоїть тут, відповідно, видимість мінус метр. Якщо я поставлю тут, допустимо, нуль, <clears throat> щоб в мене була різниця між низом моєї площини, над якою я дивлюсь, і глибиною, на яку я можу заглянути нижче, то ця стіна в мене вже стає іншого кольору, тому що вона в мене побудована трошки нижче. Відповідно, в неї буде вже інакший вигляд заливки. Якщо її ще при цьому опустити, то в нас ще, відповідно, може бути зміни, якщо підняти опустити, через те, що вона буде у нас або перетинатися, або не перетинатися цією нижньою площиною. Відповідно, якщо не перетинається, то у нас є режим прихованої лінії, і якщо ми опускаємося нижче в області проєктування, то ми взагалі нічого не бачимо.
Ось таким чином. Тут, якщо навестися, бачимо, має показуватися штриховка, але тут відбувається якраз вже накладання між е, фазами і прихованою лінією, і бачимо, що штриховка видима тільки в момент, коли ми наводимося на елемент. Тобто вона на розрізі є, а коли ми на елемент дивимося зверху, її не видно. Це теж така цікава особливість видимості. Якщо йти далі, я йду по цьому списку ієрархії, у нас наступне йдуть, вступають в дію фільтри видимості, які ми відповідно налаштовуємо тут, Visibility Graphics Overrides, або я їх так само налаштував в шаблоні. У мене фільтри наразі стоять таким чином, що просто беруть і всі стіни, в яких буде в коментарі записано, що вони мають бути сині, буде їх робити з такою заливкою. Я візьму всі стіни, наступні, відповідно оці, подивлюсь, що в них в коментарях, пише синя. Відповідно, можу їм тепер в шаблоні вімкнути дію фільтрів і вімкнути цей фільтр. Enable filter. Окей. І ці стіни вже стають сині. Бачимо, знову ж таки, в них є тепер штриховки різних кольорів. Деякі пробиваються через фазу, деякі пробиваються в нас через фільтр. А якщо б ми їх ще всі зробили однакової такої висоти, то відповідно вони б е, були в нас так само. Допустимо, давайте спробую так. тисяча п'ятсот, дві тисячі п'ятсот, відтворю так, як там. У нас би в даному випадку прихована лінія це переписувала, тому що ми просто не бачимо перерізу стіни. Тому в даному випадку висота була в нас керуючою, але це тільки тому, що ми дивимося на стіну ззовні, не в перерізі. Я зараз поверну назад, щоб ми могли далі пробувати. Наступне, що можна робити, коли вже фільтри в нас застосовані, ми можемо переписувати графіку для окремих елементів безпосередньо на вигляді. Це можна робити або вибравши їх, натиснути правою кнопкою Override Graphics by Element, або ось тут от зверху є в нас так само Override by Element на панелі змін. Натискаю "Змінити", ставлю, допустимо, якийсь паттерн, е, який в нас колір не використаний, допустимо, зелений, окей. Е, і натискаю ще лінії проєктування, проєцирування, як вони перекладалися е, в інші локалізації, допустимо, такий колір. Оп, і в нас вже мало би бути воно так, зелене, тільки тут потрібно включити це і на бекграунді також. Cut, ага, це у нас Surface Pattern, я включив трошки не той паттерн, включив зовнішній, мені потрібен внутрішній, відповідно, включаю розрізу лінію. І от вона вже в нас стає зеленою. Е, Фільтр переписався на окремі наші ручні зміни, які ми внесли. Тут, відповідно, ми можемо, ще третє місце у нас іде по перемальовці, це силуети, але силуети в нас відображаються лише на три де вигляді. Відповідно, хто не знає, як на силуети працюють, якби я був на три D, можна в візуальному стилі нашому налаштувати Graphic Display Options, що в нас би були силуети якимось іншим типом ліній для певного стилю. Допустимо, прихована лінія, силует міг би бути там, скажімо, суцільною синьою лінією. Оп. І тоді в нас би елементи таким чином ще підсвічувались. Бачимо, воно переписує в нас фази. І всі попередні фільтри так само би переписали. Якщо я застосую сюди ось цей от шаблон, відповідно, в нас силует все одно залишається ззовні. І він є трошки тоншим, ніж попередні наші варіації. І передостанній варіант, який в нас є. Давайте трошки поміняємо місцями стінки, бо я тут бачу, зробив деяку з ними помилку. Відповідно, оця стінка має в нас мати ще в переписуванні графіки варіант, що ми їй задаємо півтон. Відповідно, я обираю переписати графіку поелементно. І ось тут зверху справа вказую галочку на півтон. Окей. І бачимо, у нас кольори лишаються в принципі ті самі, але тепер вони приглушені. І це також перекриває попереднє налаштування. І останнє, що в нас залишається, це в нас є робота з лініями Line Work, так він англійською і називається. На вкладці зміни у нас є ось цей інструмент Line Work. І, відповідно, ми можемо брати і окремі лінії переписувати на якийсь свій колір, допустимо, на червоний, ці верхні дві, бачимо, вони в мене були переписані на чорний. А, і таким чином ми отримаємо можливість максимально зробити стіну цю особливою, особливою, незважаючи на всі попередні налаштування, які ми робили. Ось е, таким варіантом ми можемо створити фактично сім абсолютно різних виглядів на окремо взятому виді, який у нас налаштований, без е, якихось особливих, е, скажімо так, змін сімейств, їхніх типів, але потрібно пам'ятати про саму цю ієрархію, щоб ви в якийсь момент випадково не переписали, що вам потрібно. Як приклад, можу сказати, що, допустимо, якщо ви використовуєте вікна в своєму проєкті, в вікнах має бути по стандартах показано їхню сторону відкривання через штрихову лінію, але якщо ви для вікна застосуєте фазу, в якій будуть суцільні лінії, то відповідно ці штрихи будуть ззовні перемальовані суцільною лінією, відповідно ваш вже е, елемент відображається не так, як вам потрібно, щоб він був накреслений. Тому в такому випадку вам потрібно буде придумувати якісь рішення, чи фази не застосовувати для нього, а придати йому якусь е, потрібну видимість іншим методом, або ж в кінці брати йому і виконувати оцей от line work, заміну ліній на потрібні вам в такому випадку загалом. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.